Привіт всім! Сьогодні на обзорі мікросхема К сто сімдесят чотири Х одинадцять дев'яносто нуль дев'ять. Така вона сама пластмасова, невелика, має по вісім ніг з кожної сторони. І цінність їх полягає в тому, що вони містять золото. Оця сама пластмаса, її потрібно розкушувати, там знаходяться пластинки жовтого кольору. Це і є наше золото. Тут по ногах самих мікросхеми видно, що вони також мають невелику залишки позолоти такі. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі мікросхеми, скільки взагалі золота вдається з них витягнути. Всім дякую за увагу, ставимо палець вверх, не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.